Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ліхтар від компанії Wurkkos модель TD01 з заявленою дальністю світла більше 1000 метрів, а також 2200 люменів максимальної яскравості. Поставляється в гарному фірмовому пакуванні. Ось можете ознайомитись з режимами роботи і часом. TD01S, чорний колір, світлодіод SFT40, світлова температура 6000-6500 кельвінів в залежності від яскравості. Сет означає, що комплектований акумулятором. Відкриємо, подивимося, що там всередині у нас. Як він відкривається? Ага, ось на магнітних защіпках. Ну, пакування дуже класне. Макулатурка, темляк, інструкція, ліхтар і Type-A на Type-C зарядний кабель. Розглянемо детальніше TD01C. Живиться він від одного акумулятора формату 21700, має дві кнопки керування. Одна вмикає ліхтар, інша перемикає різні режими. І також присутня функція пам'яті, тобто в якому режимі ми його виключили, в тому режимі наступного разу він включиться. Має збільшену голову з склом, яке просвітлене. Тобто, бачите, рожевий відблиск. Що це означає? Що більше променів світла від світлодіода буде проходити крізь скло і не відбиватися назад. Доволі зручний в руці, має гарну агресивну насічку, темлячні отвори для темлячків. Відразу мінус, свічкою ми його встановити не можемо, тому що кнопка випирає десь на 1,5 мм вище корпуса, і ось в такому стані він не фіксується. Сподобалось, що тут доволі агресивний і високий безель, і якщо ми ліхтар будемо ставити таким чином, ми не пошкрябаємо скло. Це дуже важливо, що є такий захист. Також голова доволі масивна, і тут бачимо радіатори такі агресивні, які будуть відводити тепло від світлодіода, і маю надію, що він не буде надто сильно перегріватися. Під гумовою заглушкою у нас порт зарядки Type-C. Це класно, що він не в акумуляторі, той порт, і щоб зарядити ліхтар, достатньо всього-навсього забрати заглушку. Розміри. Діаметр голови 58,9 мм. Ось тут, де Type-C порт 35,6, руків'я 26,6 і довжина 153,4 мм. Вага 260 грам. Акумулятор формату 21700 на 5000 мАч ємності з пласким плюсовим контактом, тобто стандартний акумулятор, і у нас немає прив'язки до виробника чи до плат захисту. Це однозначно плюс. Будь-який акумулятор такого формату ми вставили, і він має працювати. Бачимо, пружина подвійна. Це для збільшення тиску і контакт, що був набагато кращий, ніж з однією пружиною. І також бачимо гайка, її можна відкрутити та обслужити кнопку. Це однозначно знову ж таки плюс.
Пружина до плюсового контакта одинарна, але доволі туга і має фіксувати акумулятор також добре. І контакт має бути чудовий. Ніяких SMD компонентів на платі з цієї сторони немає, і для мене це також плюс, що їх неможливо пошкодити, бо їх нема з цієї сторони. Це знову ж таки чудово. Різьба прямокутна, доволі гарно змащена, а також маємо гумові ущільнювачі, які захищають ліхтар від вологи та пилу. Внутрішній опір акумулятора 13,13 міліома. Я не буду перевіряти ємність цього акумулятора, бо в мене є величезна довіра до компанії Wurkkos, оскільки акумуляторів їх бренду я не перевіряв, вони завжди відповідають своїм характеристикам. Ну, плюс-мінус там 5% це не критично, на мою думку. Потужність зарядки складає 7,7 Вт. На мою думку, для ліхтарів це гарний показник і доволі швидка зарядка. Чи буде він працювати і заряджатися одночасно? Так, в мінімальному режимі. Світить і при цьому заряджається. Споживання ліхтаря в різних режимах. Мінімальний режим споживається 0,05 ампера. Наступний режим 267 сотих ампера. Третій режим 0,7 ампера. І максимальний режим у нас в максимальному режимі споживається 2,8 ампера. І турбо. В турбо у нас споживається 4,5 ампера. Маленький мінус у формі ліхтара те, що він абсолютно круглий. І ось котиться. Чому не зробити якихось насічок таких, щоб коли ми його поставили, він нікуди не намагався втікти, незрозуміло. Включимо ліхтар у максимальному режимі. Ось, максимальний режим, заміряємо температуру. 33 градуси зараз. Залишимо на 5 хвилин і подивимось, наскільки він нагріється. 5 хвилин ліхтар в максимальному режимі. Давайте подивимося на температури. Температура 43 градуса на голові. Тут де акумулятор 36. Ну, гріється там, де світлодіод. Але при цьому ліхтар, на мою суб'єктивну думку, яскравість поки що не зменшив. Вже 44 градуса. Давайте ще 5 хвилиночок. 10 хвилин на максимальній яскравості. 47,7 градуса Цельсія. Нагрівся ліхтар. Але яскравість, на мою думку, поки що не зменшилась. Ну, більше продовжувати сенсу не маю, тому що навряд чи ви будете на максимальній яскравості світити більше, ніж 10 хвилин. На вулиці абсолютно темрява, перевіряємо TD01. Ось в мінімальному режимі він світить, але камера цього, на жаль, не передає. Наступний режим після мінімального. Ставок до іншого берега приблизно 400-450 метрів. І при цьому ось, бачите, як гарно видно, промінь дуже сфокусований і Бачите, наскільки круто видно. Отуда, напевно, вже метрів 700-800. В турборежимі. Бачите, прям як лазером світить. Бокової засвітки майже нема, промінь сфокусований максимально чітко. Ось. Кому потрібен ліхтар, який світить далеко, але без бокової засвітки, то це може бути вашим варіантом. Ще посвітимо на дорогу. Ось мінімальний режим. Як бачимо, пучок сконцентрований і світить вдалечінь. Наступний після мінімального. Ось в третьому режимі вже прям дуже гарно видно, але, як бачите, світло сконцентроване і бокової засвітки дуже небагато. Ось максимальний четвертий режим. Ось так. І турбо. Видно дуже далеко. До висновків. Ліхтар дуже потужний, дуже далеко світить, яскравий, але рекомендувати його до покупки кожному я не раджу, тому що це ліхтар для специфічних задач і використовувати його кожен день, підсвітити собі під ноги чи просто освітити щось в приміщенні, яке темне, ним майже не вдасться, тому що тут дуже сконцентрований промінь і він світить далеко, але бокової засвітки майже немає. Якщо вона є, то вона мінімальна, і за ці кошти можна купити ліхтар більш широкого функціоналу. Це специфічний пошуковий, скоріш за все, ліхтар для того, щоб видивлятися щось далеко. З цим він справляється на 100%. І поки що ліхтаря, який би світив далі, в мене на тестах і взагалі в користуванні не було. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до спільноти Едельвейс тест в Telegram. Всі посилання на цей ліхтар в тому числі будуть в описі відео. Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів 86-го батальйону ТРО з Хмельницького. Хлопці з квітня 22-го року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від 88-ї мін, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці 3 семірки, 155 калібр, величезна, важка. Ось дивіться.
І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших 4 приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це 100 гривень. 1000 гривень, 10 шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.